Я виконав місію дуже приємну, вручення документації і вручення автомобілів для учасників Великої Вітчизняної війни, для чорнобильців. В минулому році ми вручили 180 таких автомобілів. В цьому році плануємо біля 200. Січень розпочався вдало, якраз отримали люди, які вже довго чекали на черзі, і ця програма буде діяти. Підтвердження тому, що, я ще раз кажу, рік розпочався, що виділені були кошти, і ми придбали, сьогодні ми вручили 25 автомобілів. Тому на цьому зупинятись не будемо. Кожний місяць у нас розписано, скільки буде виділятись коштів, скільки автомобілів ми будемо вручати такій категорії людей. Це людям, які чекали роками. Багато хто зневірився, і сьогодні було приємно почути, що слава Богу, що все-таки держава приділяє увагу і виділяє кошти для закупівлі таких автомобілів. Ми будемо працювати і з місцевими бюджетами. Я сподіваюся, що навіть більше, ніж 200 автомобілів буде вручено якраз людям, які цього потребують.